Бува так, що їдеш і чуєш якийсь стук в машині. Вроді все добре в машині, а в ній є стук. Коли наїжджаєте на кочку, і ще така машина довгий час стояла. На ній ніхто там не їздив і нічого не, не повинно бути, але стук є. Давайте зараз я вам покажу, що за стук і, і за чого це все, і як його убрати. Так, дивимося. Дивимося, все добре. І все нормально, але стук є. Я вам зараз показую, що воно таке. Є на деяких машинах отакі рычаги. Ось він іде, на балку кріпиться і йде сюди. Ось. Дивіться. Зараз ми відкручуємо. Він тут легко відкручується, як оказалось. От, і я вам зараз покажу. Як ви могли вже зрозуміти, здогадатись, що резинка розсохлась, довго стояла, розсохлась, і вона просто, от, як я вам показував вже, ходить. Зараз поставимо нову резинку і подивимось. Замінили резиночку і тепер ось шатаю, і все добре. І стук уйшов.